Добрий день. Сьогодні ви, так сказати, у нас такої назви нашого господарства немає. Наша родина, це я, мене звати Іван. У нас приблизно до 500 з хвостиком гектар землі. Ну, вирощуємо ми, в принципі, як зернові, так і озимі культури, соняшник, кукурудзу, сою, пшеницю та ячмінь. Так, ну обрали цей трактор саме для того, щоб він працював на сівалках, на оприскуванні, на легких роботах. Під тяжкі роботи ми його не розглядали, тому шукали надійний гарний трактор, економний і для того, щоб він виконував всі легкі роботи. Досвіду у нас поки що не скажу, що багато, так як купили його, почали працювати весні цього року. Поки що він себе рекомендує досить гарно, так як з цими всіма функціями, що нам потрібно було, він виконує добре себе, показує себе гарно. Сівалку, яку раніше тягав МТЗ у нас, він її дуже чудово по всіх наших полях, так як наш чорнозем з глинищами і великі косогори, то йому з запасом 125 коней, йому досить гарно вистачає цих коней, щоб виконувати ці всі роботи без якихось заминок, без лишнього і витрати палива. Тому поки що він дуже себе зарекомендував для нас саме. Надалі будемо дивитись, адже тяжких робот він виконувати не буде, то за це вам сказати не можу, тому будемо дивитися. Приблизно до 400 мотогодин у нього зараз напрацювання, так як гектарів він обробляє дуже багато, бо тому що і повторне бризкання, все це все він робить, то ну, таких мінусів не було. Були деякі моменти, але то я вважаю то за дрібниці. Ну, в цілому, всі виїзди на обслуговування трактора ми за 2-3 дні домовлялися, виїжджали тоді, коли казали виїжджати. Завжди приїжджали вчасно. Це хто буде купувати, якщо під ці цілі, потрібно лише комплект вужчої резини, так як ми взяли ширшу для кращого зчеплення, то вони трішки в міжрядку тяжко стають, але стають. Можна звикнути, в принципі, до них. По таких мілочах було соплили лише трішки муфточки на розподілителі, то їх пообіцяли, як ми виконаємо свою роботу, потім все владнать, щоб цього не було. Так, нарікань більше на нього нема. По-перше, це хочу відмітити увагу на вал відбору мощності, тому що в нього є режим еко, який дозволяє працювати при його потрібних обертах за менших обертів двигуна, що дозволяє вам більш комфортніше працювати, в принципі, на весь день, менше давати трактору якби великих обертів, що дозволяє зекономити паливо.
Тому що навіть коли з сівалкою потрібні 540 обертів, я включаю екорежим, і він їх видає при 1600 обертів двигуна. І так як запас мощності його хватає, 125 коней для нашої сівалки, без перешкод він з нею їде на великих передачах, на більш таких, і дозволяє це зменшити швидкість і робити більш комфортно. Ще з таких функцій це запоминання обертів, тому що це також дуже зручно, коли ти налаштував це все, або є дві кнопки для цього запам'ятовування, то дуже удобно. І ще із таких функцій, це, ну, в принципі, не функції, це коробка передач. Так як там 40 передач вперед, 40 назад, це великий діапазон, який дозволяє підібрати так, як тобі зручно, і досить тонко підібрати. І також в цій коробці дуже гарна функція, це як в МТЗ ходозменшувач. Тут це виведено вже без зчеплення, як на PowerShift. Тому це дуже-дуже зручно. Дуже ще зручна функція — це те, що тут обладнали виходами під муфти, під компресор для обдува з усіх трьох сторін, що дуже, ну, гарно. Ти можеш де угодно, можеш ззаду, можеш збоку, можеш з лівого боку, можна з правого підчепитися і обдуть трактора, все, що тобі потрібно, видуть фільтр. Ресівер в нього також дуже гарно качає на всіх обертах, п'ятерку він держить стабільно. Тобто це дуже зручні функції. Так, по комфорту до нього взагалі нарікань нема, дуже зручна сідушка, дуже зручна підвіска кабіни. Набагато зручніше ним переїжджати між полями, тому по комфорту дуже гарно. Кондиціонер працює так, як потрібно, виходів під обдув взагалі багато, також можна налаштувати куди тобі завгодно, на ноги, на спину, будь-куди. Тому дуже комфортно. Сідушка вже пневматична, то також це великий плюс і в кабіні по звуку взагалі тихенько, особливо якщо працювати на екорежимі, то взагалі там його майже не чуєш. Думаю, що так, адже навіть з посівом перві дні, поки підлаштувався, він трішки більше з'їв, а потім, коли вже ти до нього звик, потім вже як до всіх його функціоналу трошки привик, то, ну, він досить гарно себе показав по витраті палива, адже, ну так, в нього 125 коней, він в будь-якому випадку з'їсть більше, ніж <laughs> будь-який менший трактор, але ж, ну, на ці, так сказати, витрати він дуже гарно себе рекомендує, тому, ну, це навіть не знаю, як обсудити. На тяжких роботах я його не використовував, тому про тяжкі роботи я нічого нікому не пораджу за нього, як він там буде себе показувати в оприскуванні, в сівбі. Він досить гарно себе показав по витраті палива. В цілому співпраця, ну, задоволені досить гарно, адже на умови його, так сказати, купівлі вони дають досить гарні від своєї самої фірми умови, які досить комфортні для якраз таки таких середніх фермерів, яких вже і немало гектар, і небагато. То цей трактор, ну, якраз на ці гектари ми для себе вважаємо це досить гарною покупкою. По-перше, якість, ціна це дуже відповідає.
Так як там інші конкуренти брендові, там, ну, досить тяжкі ціни, особливо для цих років, і умови покупки також. То з цим трактором проблем не було, адже що ціна нас задовольнила, що функціонал нічим не гірший, ніж у тих самих брендових тракторів. І на наші гектари я поки що вважаю, що він досить гарний варіант, тому співпрацювати можна, потрібно і дай Бог, щоб співпрацювали і покращувались далі. Я думаю, що цей трактор буде незамінний, особливо під такі цілі. Якщо ще поставити на нього комплект вужчої резини, то йому потужності вистачить з головою, щоб виконати всі ці потреби. Навіть з мощнішими сівалками, так як у нас не досить сучасна і важка сівалка, але вона доволі для МТЗ вона була важка, то з цим трактором він не відчув її. То я думаю, що за рахунок коробки передач і двигуна такого, він, в принципі, досить гарно справиться з такими завданнями, як пахота, культивація і все тому подібне.